Чи завершує кар'єру Вайлдер? Після нокауту від Джанга почали точитися чутки, що колишній чемпіон світу та грізний нокаутер провів свій останній поєдинок. Об'єктивно, бої проти китайця і Паркера показали, що Део вже далеко не той топ, який тягався з Ф'юрі, і якому приписували мегабій проти Джошуа. Менеджер американця дав коментар щодо ситуації. Новий суперник для Богачука. Це буде захист тимчасового чемпіонства, а опозиція дійсно серйозна. Розповідаємо, що відомо наразі. Партнер проєкту Favbet. А відомо те, що повертається хлопець, який, по-моєму, нажив собі більше хейтерів, ніж фанатів. Теофімо Лопес проведе другий захист титулу WBO у 63 кілограми. Суперником стане Стів Клагет з Канади. Не найочевидніший кандидат, але як є. Тео – це та сама людина, яка вічно жаліється, що йому не доплачують, що він вартий усіх мільйонів світу, а йому бідолашці їх не дають. І зараз суперник він бере собі хлопця, на якому він знову-таки не має шансів заробити. Так і для чого тоді всі ці балачки? Наразі статус Теофімо в суперлегкій вазі викликає запитання. З одного боку була переконлива перемога в ігровій манері і з кайфом від своєї роботи над Педро Кампою. Але хто такий Педро Кампа? Також був деклас колишнього абсолюта Джоша Тейлора. Дуже крутий виступ від Лопеса, але ж і Тейлор дещо підздав, і вже немає того запалу, що раніше. Ну а захист проти Джемейна Ортіза – це було жахливе видовище. Я сам пам'ятаю, як зимовим ранком дивився цей бій, страшенна темрява, я переживав лише як би не заснути. Якби Лопес дав такий бій у статусі претендента, а не чемпіона, навряд би завоював пояс. Джек Кеттерол, Хосе Рамірес, Річардсон Хітчинс, Реджіс Прогрейс. У цій вазі є проти кого битися, аби лише домовитися з бійцями Едді Хьорна. Врешті, в перспективі можна поговорити про об'єднання, наприклад, з Ісааком Крузом. Чому ні? Саме таких боксерів хочеться бачити в поєдинках з Теофімо Лопесом. Тому я сподіваюся, що Стів Клагет – це лише якийсь перехідний бій до чогось більш серйозного. Є попередня дата бою нашого Сергія Богачука. Українець у березні завоював пояс тимчасового чемпіона WBC в 70 кілограмів і 10 серпня може провести перший захист. А суперник там буде геть непростий. Оглядач Фернандо Сабатіні довідався, що противником вінничанина може стати небитий Вірджил Ортіс. Поєдинок може пройти у Вегасі. Минулого разу я казав, що Мендозу, який хоч і виходить на короткому повідомленні, варто побоюватися. Цього разу, як на мене, ситуація іще складніша. Екс-чемпіон у 66 кілограмах. Спортсмен, який в 21 бою здобув 21 перемогу нокаутом. Бездоганний рекорд і дуже жорсткий боєць. Володіє дивовижною майстерністю завдавати жорсткі і при цьому просто непомітні удари. Тримає блок високо, ніби сам собі затуляє очі. Як і коли вилетить та рука тобі в жбан, Просто не вгадаєш. Завдає удари дуже своєчасно, відчуває момент атаки противника і класно діє джебом в розріз, або ж контратакує в той момент, коли суперник не встиг забрати руку і перебуває у вразливому положенні. Вірджил Ортіс – це суперник чемпіонського рівня, хоча, звісно, що цей бій чемпіонським не буде. Максимум буде на кону стояти титул тимчасового чемпіона Сергія Богачука, адже повноцінний пояс належить Фундорі. Однак навіть попри те, що Вірджилу Ортісу приписують статус майбутньої зірки боксу, насправді не все так просто зараз у нього. Все ж таки номінально це боєць ваги 66 кілограмів, тому він піднімається у дивізіон, який є природним саме для Сергія. До всього Верджил був без боксу аж 2 роки. Спершу ковід, потім травми, далі скасування бою через травму суперника, і все це дещо вибило його з колії. Однак цього року він уже повернувся і взяв дві перемоги у двох боях. І обидві у перших же раундах. Отож бій може пройти 10 серпня, а ми чекаємо на офіційне оголошення. Якщо реально це станеться, безумовно, респект Сергію за те, що не боїться приймати ніякі виклики. Ну а сам бій – це може бути просто топова рубка. Деонтей Уайлдер. Піти не можна залишитися. Де би ви поставили кому в цьому реченні? Колись небитий і страшний панчер зараз має серію з 4 поразок в останніх 5 поєдинках. І якщо бої з Тайсоном Ф'юрі – це вже якась така підзабута історія, яка показала, що Деонтей крутий, але не зовсім, то останні поєдинки дійсно могли вразити багатьох. Зі знаком мінус. У бою проти Паркера він виглядав просто беззубо. Новозеландець повністю перекрив бронзову гармату. Чудово спрацював дистанційно, а ще моментами просто знищував фаворита своїми боковими на середній дистанції. Із захистом у Део виникли проблеми. Спосіб доставки фірмової плюхи він так і не знайшов. Тому по ділу влетів андердогові. Цей бій у грудні минулого року організатори задумували для того, аби і Джошуа, і Уайлдер здобули синхронні перемоги і мали аргумент на те, аби виходити один проти іншого. Але виступ Уайлдера був настільки непереконливим, що Джошуа в наступному бою вийшов проти Френсіса Нганну. Хоча рівень боксерського досвіду, ну ви самі розумієте. Насправді, ще після бою Уайлдер-Паркер для мене поєдинок Джошуа проти Уайлдер ну просто втратив будь-який інтерес. Ну тому що один – це топ, який так поступився, але відновив свою найкращу форму, вдихнув якусь свіжу кров у свій кемп шляхом нового, молодого класного тренера, а від іншого просто залишилася лише тінь його імені. Але наскільки я бачу, організатори все одно були зацікавлені під якимось приводом провести поєдинок Джошуа Уайлдер. Для того вони задумали провести бій бронзового бомбардувальника з Жилеєм Жангом. Мовляв, от якщо Део зараз хлопне китайця, теоретично можна повернутися до розмов. Але хлопнули Уайлдера.
Так, це був специфічний нокаут, але хто тобі винний, що ти з таким досвідом розвертаєшся спиною до людини, яка вміє лупити? Не треба бути експертом, аби зрозуміти, що Деонтей Вайлдер здав. Сильно здав. У нього й раніше були бої, які складалися не на його користь. Але вистачало одного моменту спрацювати на таймінгу і загасити світло своєму опонентові, як це, наприклад, було проти того таки Ортіза. Зараз такого немає і близько. Сказати, що він просто старий, ну, відносно. Йому 38 років. Жилею було чи 40, чи 41. Ну так для порівняння Уайлдеру 38, Усику 37. І подивіться, що він робить практично в тому ж самому віці. Як на мене, є два фактори, які негативно вплинули на кумира мільйонів. Перший фактор – це бої проти Ф'юрі. І справа не в тому, що вони психологічно його підбили. Річ скоріше в тім, що в нього за плечима більше 40 боїв. І три з них особливо виснажливі. Ф'юрі не тільки вибив усі мізки з американця, але й забрав його здоров'я. Такі бої не минають безслідно, вони вкорочують твій боксерський вік. Другий момент – це, звісно, простій. Рік домовлятися з Енді Руїсом про бій і зійтися в підсумку ні на чому – це, звісно, сильно. А Паркер власним прикладом показав, що навіть поєдинки проти середняків набагато кращі, ніж бути чемпіоном по ударах в лапи. Словом, тонус – це важливо. На тлі цього почали ширитися чутки, що Деонтей Уайлдер буде завершувати свою професійну кар'єру. Його менеджер Шеллі Фінкель прокоментував цю ситуацію. Не маю коментарів щодо цієї інформації. На цю мить Уайлдер не завершував кар'єру. Але чи не завершить він кар'єру в найближчому майбутньому, як на мене, це відкрите запитання. І насправді є сенс це зробити. Великі гроші йому вже навряд запропонують, бо топам він уже ніяк не цікавий, адже сильно обвалився в рейтингах. Проводити поєдинки проти середняків, аби намагатися піднятися на свій минулий рівень. А чи є в нього така мотивація? Не думаю, бо він уже далеко не хлопчик. Можна стати оббивкою для Джареда Андерсона чи умовного Джалолова. Але навіщо це Деонтею? Мало поразок у рекорді? По такому бою проти Жанга Жилея, можливо, завершення кар'єри зараз видається навіть дещо запізнілим рішенням. Але позаяк рішення буде за боксером. Менше з тим, Деонтей Уайлдер був частиною просто фантастичної трилогії із Тайсоном Ф'юрі. Деонтей Уайлдер – це людина-гармата, яка буквально наводила жах на всьому американському рингу своїми виступами. Але, як бачимо, бронза в його особистості має властивість іржавіти. Можливо, час на пенсію. А от AJ до пенсії ще далеко. Британець у самому соку і невдовзі може здобути пояс тимчасового чемпіона світу. Про що мова та коли бій? Розповідаємо от в цьому ролику за підказкою. Перегляньте, якщо пропустили. І побачимося!